Шановні друзі, вітаємо всіх на нашому вже традиційному осінньому ярмарку. Добрий день усім присутнім!
Вітаємо на благодійному ярмарку Чернівецького ліцею номер вісімнадцять.
Здавна, в осінню пору, коли все добро із садів та городів було зібрано, люди збиралися на великий ярмарок, щоб продати надлишки, обміняти на інший товар чи просто похвалитися вирощеними овочами та фруктами.
А ще на ярмарку можна було відпочити і повеселитися, зустрітися з родичами та знайомими, обмінятися думками, рецептами, своїми знаннями та секретами.
Тож, пропонуємо вам сьогодні добре розважитися, наїстися, накупити смаколики рідним та ще й зробити гарну справу, адже всі кошти, виручені на ярмарку, підуть на підтримку наших мужніх воїнів, які кожного дня боронять нас на фронті.
Нам невідомі всіх їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Низько вклоняємося кожному, хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта. Ми безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше.
Молитвою та добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали своє життя за Україну. Просимо вшанувати пам'ять про всіх загиблих від рук російського агресора хвилиною мовчання.
Дякуємо.
Ще й намиста дорогі, хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Той он байки розпуска, інший хто зна що шука. Тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні, скільки сміху та пригод, ярмаркує скрізь народ. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ну чого лиш тут немає, ковбаси і корчма, є тут юшка з карася, ще й городина уся. Тут є птиця і зерно, шовк і ситець полотно, той везе, а той несе, тільки ж дорого усе. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок,
Так, користуючись нагодою, хочу подякувати організаторам за проведення ярмарку.
Це я маю казати.
Всі молодці! Дякую дітям.
Дякуємо дітям, дякуємо організаторам. Прекрасне свято. Просто супер.
Дуже класно.
А господині! Український ярмарок.